Доброго дня, шановні друзі! З вами компанія Електромотор. Сьогодні у нас 28 червня 2023 року. І в нашому відеоогляді бензинова пила Grunhelm GS-2500. Давайте подивимося комплектацію даної модельки. Сама бензопила має двохтактний двигатель, тобто масло розводиться з бензином. Шина 30 см. Така невеличка от шина. Пропорція масла 1 до 50, тобто на 1 літр бензина 20 грам масла. Ну, так виробник рекомендує. Давайте подивимося, от упаковочна коробочка. Вес має, бачите, 4 кг всього-навсього. Мощністю 2000 Вт. Дає виробник 2 роки гарантії. Комплектація, подивимося. Чехол для шини. Також ми маємо свічний ключ з викруткою, напільник для того, щоб підточити цеп. Отверточка двостороння, отакі шестиграннички і от такий от отверточка маленький. Ну, отак виглядить. В дану модельку рекомендують 92-й бензин. Об'єм бака 230 мг, от сюди от заливається, а мастило 160 грам. Старайтесь заливати чисте мастило. Не багато в целях економії хто заливає отработочку. Фільтр воздушненький. А отработки, зрозуміло, що є залишки інороднього всього. І ваш насос буде забиватися і не буде так довго працювати. Дивимося, запуск даної пилочки, от праймер є, підкачали. Тут у нас положення включено, виключено. І також є от заслоночка воздушна.
Тобто включили тумблерочок, підкачавши паливо, витягнули заслоночку, запустили і убрали. Все доволі просто. Давайте сюди нирнемо, подивимося. Тут розписують у нас технічні характеристики. Трошечки неудобно. Тут у нас автоматична подача змащування цепі. Бачите, шина Grunhelm, цеп Grunhelm, все її рідне. І також є от екстрена зупинка у нас. Бачите, от себе і різко зупинила. Для того, щоб робоче положення перевести, потягнули на себе. Чим хороша пилочка для тих, хто має свій сад, тому що легенька і можна цією пилочкою спокійно собі підрізати дерева. Так що, хто передає свою перевагу бензиновому інструменту, рекомендуємо бензопилу Grunhelm, яка має шину 30 см і можна буде не тільки заготовити дрова на зиму, але також і підрізати свої дерева. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Но звернувшись в компанію «Електромотор», вам можуть зробити скидочку. Що ж, друзі, всім нам тепла, добра, миру, бо вже дуже хочеться, щоб було все мирно. Заходьте на сайт Електромотора або ж телефонуйте за номером телефона 063 426 10 10. Допоможуть з вибором товара, а також поговорите про ціну. Або ж пишіть на Viber 063 426 10 10. Чекаємо на електромоторі.